Неприємні ситуації з трансформаторами у Дніпрі тривають. В деяких районах міста фіксують перенапругу в електромережах, через що обладнання не витримує навантаження та виходить з ладу. Зокрема, в районі вулиці Набережної Перемоги трансформатор горить уже не вперше. Через це мешканці будинків регулярно залишаються без світла та опалення.
От за оцим сірим, в кінці цього сірого дому, там велике Т П, і отам вчора щось горіло. Це люди бачили, розказували. Вчора там вони щось робили, бо там взагалі горіло, диміло, щось страшне було. Це було вечором.
А так були тут все время щось випадає, вирізає. Так що, а, ну, ліфти працюють, ходити нельзя, світа немає. Ну, що ж, самі знаєте. Ну, наверное, перенапруга. Багато включають, не витримує, перегрівається, да. Так вроді літом було нормально, а оце зима прийшла, так стало важко.
Після чергової аварії на місці працювали бригади ДТЕК. Електропостачання відновили, однак перебої змушують мешканців підлаштовуватись та змінювати звичний ритм життя. Частина мешканців уже звикла до регулярних відключень і намагається ставитись до ситуації з розумінням.
Продукты на балкон,
Заправляем. Все на лоджии храним продукты. А за два часа надо заправить все телефон, эти и телефоны заправить, и павербанки два у нас э, заправляем, и лампочки.
павербанки.
Вот это мы в это. Ну и стираем, естественно. Ловим момент, чтобы машину постирать белье. И все. Вот так вот мы живем. Все время в темноте. Ужасно, конечно.
Ну, часто вимикають, по сім-вісім годин немає, тоді включають. Зазвичай, як і у всіх, є труднощі. Але ми справимося, нічого.
Щоб хоч якось компенсувати відсутність електроенергії, мешканці використовують альтернативні джерела світла – від ліхтариків до акумуляторних систем.
Гирляндов навешали, фонарики купили, э, дорогие установки не покупали.
Как и все, пользуюсь. У меня, правда, аккумулятор есть. Я установил дома аккумулятор и поставил светодиодные лампы. Так что проблем с этим у меня нет.
Наразі ситуація з енергопостачанням в районі Перемоги залишається нестабільною. Місцеві жителі сподіваються, що трансформатор більше не виходитиме з ладу, а світло в домівках нарешті з'явиться без перебоїв, як і раніше.